Добрий день, шановна комісія. До вашої уваги пропонується дипломна робота на тему «Розробка програмного забезпечення керування роботою студентського гуртожитку». Процес керування гуртожитком потребує роботи з великою кількістю даних. Як правило, ці дані зберігаються у паперовому вигляді і передаються засобами електронної пошти. Однак це ускладнює процес їх вивчення та обробки, адже потребує багато часу та зусиль. Дану проблему може вирішити наявність спеціального програмного забезпечення, яке могло б зберігати необхідні дані, обробляти інформацію і обробляти запити. Таким чином, мета роботи – розробка програмного забезпечення керування роботою студентського гуртожитку. Для досягнення поставленої мети необхідно виконати наступні завдання: аналіз предметної області, розробка технічного завдання, проєктування системи, розробка системи та тестування системи. Провівши аналіз предметної області та розглянувши програми-аналоги, ви бачите їх у таблиці, видно, що наявні на сьогодні системи не вирішують проблему керування гуртожитком в цілому і мають суттєві недоліки, наприклад, відсутність взаємодії систем зі студентами та працівниками, відсутність можливості перепоселення та інші. Таким чином, виникають підстави для створення програмного забезпечення, яке змогло б об'єднати усі переваги розглянутих аналогів, а також виправити їхні недоліки. Для цього було прийнято рішення розробити веб-застосунок. У якості мови програмування було обрано мову програмування PHP. Як видно з таблиці порівняння мов, жодна з них не має якихось виражених переваг або суттєвих недоліків. Однак, з огляду на те, що мова PHP найчастіше використовується саме для веб-розробки, до того ж вона є легкою, швидкою та зручною у використанні, саме вона була обрана для подальшої роботи. Щоб розробити систему, яка буде відповідати усім вимогам користувачів, необхідно спочатку виокремити та проаналізувати вимоги кожної з груп. Було виділено три групи користувачів – це завідувач, студент і майстер. На слайді ви бачите вимоги завідувача до системи. Назву основні з них – це авторизація, реєстрація студентів та працівників, поселення, перепоселення, пошук студентів, перегляд кімнат, оформлення звітів, облік руху товарно-матеріальних цінностей. До основних вимог майстра належить авторизація, перегляд журналу замовлень, робота з заявками, комунікація з завідувачем. До основних вимог студента належить поселення, перепоселення, виклик майстра.
З огляду на те, що розроблювана система повинна працювати з великою кількістю даних, необхідно якось зберігати ці дані. Для цього було розроблено базу даних. Я розповім про декілька основних таблиць. Наприклад, таблиця Students зберігає дані, ой, вибачте, зберігає дані про студента. Таблиці Admin і Workers зберігають дані про завідувача та працівників гуртожитку. Таблиця Reports зберігає дані про звіти гуртожитку. Таблиця Rooms зберігає дані про кімнати гуртожитку. Також є таблиці Деканат, Trade Union Committee, Accounting і Medical Certificate. Вони призначені для зберігання даних про перепоселення. Це, відповідно, дані з деканату, профкому, бухгалтерії та медична довідка студента. Також було розроблено структурну схему системи. Всі запити, отримані від користувача, переадресовуються у файл index.php. Далі підключається клас роутеру, клас маршрутизатора router.php. Задача даного класу полягає у тому, щоб виділити потрібний контролер та метод. Далі керування передається на контролер. Контролер запитує дані у моделі і передає отримані дані на вид. Вид використовує JavaScript та CSS файли з папки Templates і формує сторінку для користувача. На основі визначених функціональних вимог було побудовано алгоритм функціонування системи. Зайшовши на головну сторінку, користувач може переглянути новини гуртожитку. Для подальшої роботи необхідно виконати авторизацію. Тут, залежно від ролі, користувач має доступ до різних дій і може переходити між цими діями. При виборі дії «Вихід з особистого кабінету» користувач повертається на сторінку перегляду новин або закінчує роботу з системою. На даному слайді наведено приклади інтерфейсу системи. Ліворуч ви бачите сторінку кімнати. На даній сторінці можна переглянути інформацію про кімнату, про мешканців цієї кімнати, а також переглянути їх характеристику. Праворуч наведено сторінку «Ремонтні роботи». Дана сторінка призначена для формування заявки майстру. Тут можна вибрати спеціаліста, вказати проблему, обрати дату та час, а також переглянути відправлені раніше заявки.
Ліворуч ви бачите сторінку «Пошук студентів». Вона дозволяє знаходити студентів за одним або декількома критеріями, переглядати інформацію про цих студентів, додавати їм характеристику, а також видаляти з бази даних. Праворуч наведено сторінку заявки. Тут зібрано усю необхідну інформацію для обробки заявки майстром. Для зручної та безпечної роботи було розроблено декілька типів повідомлень користувачу. Ліворуч наведено повідомлення про підтвердження дії при спробі видалити співробітника з бази даних. Праворуч наведено повідомлення про помилкові дії при авторизації. Отже, у процесі виконання дипломної роботи було реалізовано програмне забезпечення керування роботою студентського гуртожитку. Вирішено поставлені на початку роботи завдання. А